Готуємо легендарний десерт дубайський шоколад. Для нашого е, дубайського шоколаду потрібне. Ось ми придбали таке тісто катаїфі, молочний шоколад виглядає ось в таких гранулах, вершкове масло, фісташкова паста і підготували ось такі три різні формочки. І зараз покажу, як ми все це робимо. Шоколад ставимо в мікрохвильову піч і розтоплюємо його. Розтоплюємо шоколад на водяній бані. Гарно змазуємо шоколадом дно форм і боки. Змастили шоколадом наші форми. І ставимо в холодильник для стабілізації. Кидаємо вершкове масло і розтоплюємо. Добавляємо тісто катаїфі і обжарюємо. Наложили тісто і постійно перемішуємо, щоб не пригоріло. Трішки підсмажили і даємо фісташкову пасту. І перемішуємо з нашим тістом. Ось такий має вигляд начинка. Шоколад застиг і будемо начиняти начинкою наші форми. Наложили майже повні формочки і далі будемо намащувати шоколадом. Запечатаємо наші формочки м'яким розтопленим шоколадом молочним. Закрили тонким шаром молочного шоколаду і ставимо на стабілізацію в холодильник. Шоколад застиг і будемо діставати із форми. Відстає від формочок ідеально. Знімаємо формочку і ложимо на мисочку. Даємо із круглих формочок. Ось такі конфетки получаються. І велика шоколадочка. Шоколад готовий для подання на стіл. Усім смачних рецептів.